Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні якраз таки той день, коли я в переважній своїй більшості викладаю відео на тему приготування, що приготувати для своєї сім'ї, що приготувати на вихідні. Одним словом, показую, що я готую в повсякденному житті. Ці вихідні не зовсім такі, як завжди, тому що якраз таки перед вихідними кожен українець знає, співпала річниця, відколи почалася повномасштабна війна на території нашої країни, і настрою щось готувати ну взагалі не було. Є такий настрій просто переглянути новини, згадати все, як було, посидіти, подумати. І максимум, що я змогла, так це приготувати такі міні-круасани. Тому і ділюся з вами рецептом і процесом приготування. Якщо вам цікаво, тоді давайте будемо готувати разом. Спочатку, як бачите, я пристелила собі стільницю силіконовим ковриком, взяла пергаментний папір, зробила з нього такий конвертик, викладаю туди масло і буду його розправляти по всій величині того конверта, який в мене має бути.
В переважній більшості я круасани не, ну ніколи, можна сказати, дуже-дуже рідкісні випадки, коли я пекла, оскільки в мене і немає якогось такого дійсно дуже гарного рецепту, щоб він вдавався, і дійсно були круасани там супер смачні. По-друге, якось круасани ми такі не вживаємо. І в переважній більшості, якщо вживали, то купляли їх давніше. Ось так, як бачите, я зробила по конвертику, розподілила все масло і відправила в холодильник, аби воно застило. Тоді даю сіль у воду і просто солену водичку виливаю в борошно і замішую досить таки туге тісто, тому що воно має бути таке, як на пельмені, тому що воно не має бути занадто рідким, таким м'яким, оскільки буде вам рватися, коли будете його розкачувати разом із маслом. Тісто ми замішуємо туге, потім ми його ще відправляємо під харчову плівку або в якийсь пакет і даємо йому декілька хвилин перепочити. Тісто я собі готувала з вечора, а круасани випікала зранку, тому так воно все було помаленьку, поетапно, не спішачи. Коли м, тісто вже відпочило, а масло добре ем, затвердло в холодильнику, я розкачую такий довгий пласт приблизно на дві довжини того масла, яке в мене от є готове було у холодильнику. Тепер я його вже дістала, приміряю собі і розкачую. Ось тако. Приміряю, ще замало, розкачую такий довгий прямокутник, потім перекладаю масло, дуже добре защіпаю з одного боку, з іншого. І тепер е, буду старатися добре розкатати тісто в довжину. Де виходить так, що є повітря, я просто підсікаю ножем і виходить воно. Можливо, я роблю щось і неправильно, я не вчу когось, я не маю якогось такого дійсно, щоб я казала, що це супер гарний там рецепт, я його випробовую. Після того, як тісто я відправила у холодильник, воно в холодильнику постояло, я його ще раз розкачую. Так, розкачувати тісто, складати в декілька шарів потрібно хоча б чотири рази, для того, щоб воно наслоювалося шар за шаром і е, були у нас такі круасани.
Знову у холодильник, знову із холодильника і знову розкачувати. Але цього разу вже розкачуємо для того, щоб формувати наші круасани. Можна зробити великі круасани, можна а, зробити міні-круасани, так як я зробила невеличкі, маленькі такі, щоб було зручно їх їсти. Одним словом, кожен робить так, як вважає за потрібне. Можна було все ж таки тісто робити дріжджовим. Я зробила просто слоє, слоєне тісто, без дріжджів, без нічого. Як бачите, я розкатала великий пласт. Зараз я його ділю на прямокутнички. Я його розділила на двоє і ще розділяю на прямокутнички. Потім ті прямокутнички я ділю на трикутнички і буду із них формувати круасани. Не знаю чому, але на фоні цих усіх спогадів, на фоні тих всіх новин, які були, коли ти оглядуєшся назад, то в мене тільки чомусь такий настрій до якоїсь такої спокійної випічки, для роботи з тістом, щоб мене ніхто не чіпав, спокійно. Такої якоїсь біготні готування взагалі не хочеться, не знаю. Я думаю, що, напевно, багато хто із українців в оцих датах згадали все, як було, скільки було поганих новин, і настрій не такий дуже сильно <laughs> активний, а більш такий спокійніший. І зовсім, зовсім, зовсім людина не має бажання щось робити. Тому ось такі круасанчики, то максимум, що я змогла приготувати із нового, із такого чогось смачного на вихідні. І так, з вами розмовляючи, я вже формую круасани. Як бачите, круасани всередину в начинку я даю звичайне домашнє ягідне повидло, яке я сама смажила. Трикутнички вверху я надсікаю і ось так не повну ложечку варення і закручую круасанчики, формуючи вже їх і підготовляючи до випічки. Самі круасани можна перед випічкою ще змащувати і жовтком, і молоком, якщо є таке бажання, щоб вони мали більш такий рум'яний вигляд. Я не змащувала взагалі нічим, абсолютно.
Якщо це дріжджові круасани, то таке тісто ще треба дати йому час уже сформованим круасанам, щоб вони підросли, і аж тоді їх чимось змащувати. А так як це просто е, таке нашароване тісто, е, то воно зразу як і сформоване, так і відправляється у духовку. Духовка розігріта в мене вже до двохсот двадцяти градусів. Там перших десять хвилин вони печуться так, потім я зменшую до ста дев'яноста градусів і випікаю круасани далі. І вже наші круасанчики випікаються, як бачите, вони дуже добре піднімаються, навіть попри те, що вони бездріжджові. У кінці, поки вони ще гарячі, я їх посипаю цукровою пудрою, оскільки я в саме тісто цукру не давала взагалі, тому ем, вони будуть солодкі за рахунок тільки того, що вони мають солодку начинку всередині і будуть посипані цукровою пудрою. І ось така краса вийшла. Насправді круасани вийшли дійсно багатошаровими, такими нашарованими. Треба буде спробувати ще їх приготувати на дріжджах. Думаю, що вони б мали вийти ще набагато кращими. Хоча таку дуже жирну випічку я роблю дуже-дуже рідко, в переважній більшості стараюся робити набагато щось таке простіше, не так багато масла або там якихось таких жирів. Тому думаю, що випробовувати якийсь інший рецепт в найближчому часі точно я не буду. Круасанчики вийшли досить такими непоганими. Спочатку, зразу після випічки, вони навіть такими є хрумкими. Одним словом, для підняття настрою, все ж таки домашні круасани досить таки непоганий варіант. А зараз я на цій такій смачній і гарній ноті з вами буду прощатися. Всім щиро дякую за перегляд. До нових зустрічей у нових відео. Всім па-па!